Багато років я страждав від нерозділеного кохання і відчуття, що це я люблю, ти мене не любиш, і навпаки. 1,5 року тому я прямо хотів <laughs> накласти на себе руки. Це було дуже жорстко від цього нерозділеного кохання. Прям лікувався у психологів, психотерапевти, терапевтки. Але колись моя тітонька, дуже мудра баришня, вона вже пішла з нашого світу. А вона колись сказала таку фразу, вибачте, мовою оригіналу, вона зі Східної України, вона сказала: «Одиночество надо заслужить». І я думав, та ну що за херня? Всі хочуть, щоб хтось був поруч, з кимось жити, цю сім'ю, це все бла-бла-бла. І для мене це було смішно все, що вона казала. І вона жила сама багато років, хоча була одружена декілька разів. Діти в неї все, що онуки. І тільки зараз, це пройшовши цей шлях 1,5 роки, я займаюся йогічними практиками, я нарешті став відчувати, про що вона казала. Яке це величезне щастя, коли ти сам з собою, просто тобі, да, ти можеш когось запросити до себе в компанію, <laughs> погуляти, провести час, <laughs> зайнятися сексом. Але ти не потребуєш в тому, щоб для твого щастя хтось обов'язково був, хтось з тобою поруч. Бо хтось з тобою вже є. І це ти, і це таке величезне щастя, коли тобі з собою добре. Як дуже мудро сказала одна людина, якщо тобі з собою погано, то може ти в поганій компанії, то я нарешті в класній компанії. Мені нарешті добре, коли я сам, я можу проводити неймовірно багато часу сам. Гуляти в лісі, в театр, в кіно, будь-куди можу піти, і це дуже кайфово. Я дуже радий відкрити це для себе.